Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Страшна загадка, неймовірна, небачена, нечувана. Це те, що Трамп, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, страшенно не любив президента України Володимира Зеленського. І тут раптом він, говоря по-русски, воспылал к нему любовью. Так, на саміті НАТО, не де-інде, а на саміті НАТО. Ну, я ж свічку не тримав там, <laughs> але я науковець і дружу, ну, в крайньому разі, мені так здається, що я дружу з формальною логікою. Так. І намагаюся завжди все виводити із неї. І не втомлююся говорити вам прописні істини. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Хто такий Трамп? Наркіс Так, Іванович, мабуть, так. Наркіс чи Нарцис Іванович. Він спить і бачить, так, залишити слід у історії переляканого людства. Так. А цей слід – це, звичайно, Нобелівська премія миру. Щоб назавжди бути вписаний золотими літерами в скрижалі міжнародної історії і щоб вчили у підручниках з історії в школі. Так. Ну, хочеться чоловікові, ну чому тут уже в такому віці, ну що, оце єдине, що залишилося, отримати буквально фізичне задоволення від цього всього. А воно все ж ніяк та й не виходить. Так. Він уже заявив на весь світ про те, що це він, дякуючи йому, його титанічним зусиллям, та припинилася там декількаденна перестрілка, яку він називає, звичайно, війною, між в одному місці якомусь, там десь в горах, між Індією і Пакистаном. Отже, він переможець, він завершив війну. Він, хоча ці індуси і пакистанці теж в один голос говорять, що він до цього ніякого відношення не має, але хто їх буде слухати? Так. Він заявив, і хто його знає, може і дійсно він там щось телефонував, говорив і все таке інше. Вони кажуть, ні, це ми самі домовилися. Кому воно треба, оця дурня. Перестрілка там. Тепер друге. Так, оця перестрілка між Іраном і Ізраїлем, яку теж війною назвати не можна. Скільки там, 12 днів вони сварилися між собою. Так. І врешті-решт, звичайно, під егідою Трампа, під егідою Б-2, під егідою, скільки там, 13-тонних бункерних бомб, ця проблема була вирішена, і всі виявились переможцями. Так, Іран заявив, що він є переможцем, Ізраїль він переміг, Ізраїль заявив, що він є переможцем, Іран переміг, але найбільшим переможцем виявився Дональд Трамп, який успішно завершив цю, ну, перестрілку, так, яку війною теж назвати не можна. І це все закінчилося перемир'ям чи миром. Одним словом, уже дві позиції є. Дві позиції миру. Там дехто отримав Нобелівську премію миру за одну позицію. Так, коли він там підводив двох, так, тримав їх за руки, і ті тиснули один одному руки, гарантована премія, Нобелівська премія миру, яку вони й отримали. Так, я пам'ятаю цих діячів, як американський президент, прем'єр-міністр Палестини і прем'єр-міністр Ізраїлю тиснуть один одному руки, а їх обох тримає отак американський президент за руки. Ну я ж старий совок. <laughs> Не перестаю нагадувати вам про те, хто я такий. Так, а то ще забудете. Але ж головна то проблема ж не там. Реальна то війна відбувається на теренах України. Так. І ось отут я вже бачу таку картину. Так. Можливо, це фантастично, можливо, це мені привиділося. Таке буває. Можливо, я взяв дурне щось в голову, так як попереднє взяв дурне, ні, важке в руки. Так, дуже важке. Ну, не можна ж так. Старий же совок сам себе <laughs> називаєш і все одно лізе. Ну, ганьба. Так от я бачу таку картину. Стоїть Путін, стоїть Зеленський, так, тиснуть одну руку один одному, а їх за руки тримає Так, Дональд Трамп. 100%, 150% і навіть 200% Нобелівська премія миру. Але ж чому так, ну це, я думаю, він теж так у фантазіях це все вбачає, тому що вже ж було раз, то чому воно не може повторитися другий раз. Але ж справа в тому, що Зеленський же ж заявляв скрізь, де тільки можна, про те, що, так би мовити, не віддамо московитам андрофагам ні квадратного метра української землі. Тільки повернення до кордонів 1991 року. І тут раптом я дивлюся, ну, в мене ж не такі глазка каламазка, як у московітів деяких там андрофагів. Я не бачив, але мені здається, що він передає якийсь папірець. Так, Зеленський цьому Трампу. І той його приймає, і щось вони там говорять, і все таке інше. Я ж теж по губах не та я і не спеціаліст з англійської мови, тим більше американської англійської мови. Так. Я ж все життя вивчав географію України, тому мене цікавила українська мова. <laughs> Так. Вона мені була потрібна для моєї професійної діяльності, а не англійська. Так, от аби я вчив або Штати, або ще що-небудь там, хоча б Індію. Хоча пам'ятаю, колись, так, в мене була дипломна робота з Індії, з країнознавства. Так. <laughs> Було діло в університеті. Так, але повернемося до наших, так би мовити, баранів. То що ж він передав? Я не знаю, що він передав. І чому після цього, так, які там пропозиції були після цього, Трамп так полюбив Зеленського. То страшно ненавидів і скрізь говорив, і обзивав, і так далі. І тут раптом. Ну, не буває, ну ще раз нагадую, деякі прописні наукові істини. Безпричинних явищ не існує. Так. Отже, якщо він так виявився надзвичайно задоволений всім цим, то можливо, я ж не знаю, цілком можливо, Україна пішла, чи влада України пішла на якісь поступки. Так. У цих перемовинах, які ну, можуть дозволити, якщо це їх буде апроксимувати, кажучи науково, Дональд Трамп Путіну і говорить про те, що ну, вони ж не можуть все здати. Так. Ну, давай десь посередині, так, зупинимося, так, на якійсь там межі середній між твоїми ультимативними вимогами, так би мовити, ну і моїми ось пропозиціями, так би мовити, якісь співголосні, суголосні із українським. Ну, якась причина то має бути, ну, розумієте? Ну, у нас люди чомусь не дружать із причинно-наслідковими зв'язками. Чомусь не дружать. Так. А якщо ми бачимо вже наслідки і намагаємося знайти причину, то, ну, як на мене, на мій непрофесійний погляд, то причина, в принципі, може бути тільки ця. Тому що якщо Трамп отак сфотографується, так би мовити, чи перемир'я, чи мир, там, то, звичайно, що йому Нобелівська премія просто гарантована.